Вітаю, Накама! І з вами Мака, та сьогодні ми продовжуємо огляд стартових дек, а саме S T двадцять шість фіолетово-чорний Монкі Ді Луффі. Чотири одиниці життя, п'ять тисяч сили, додає один cost вашим керектерам із одним доном, та коли ви повертаєте в дон деку два чи більше дони, він повертає їх на field, один активний, а один rested. Дві копії два К каунтера Ніка Робін за три дони на чотири тисячі сили. On play дозволяє повернути два дони в дон деку та дати собі один активний дон. Дві копії Луфі за шість донів на сім тисяч сили. On play та під час атаки ви повертаєте два дони в дон деку, а ваш лідер отримує додаткові дві тисячі сили, якщо у ворога п'ять чи більше донів. Чотири копії Соба Маск, сім донів, дев'ять тисяч сили. Якщо у вас на столі стоїть Сангоро або Санджі із базовою силою сім тисяч, ця картка отримує мінус п'ять до косту, а on play повертає усі картки Санджі та Сангоро вам в руку. Дві копії блокера Чопера за три дони на чотири тисячі сили. On play повертаєте два дони в дон деку та можете зарестити ворожу картку вартістю один або ворожий дон. Чотири копії генерала Френкі за вісім донів на десять тисяч сили. On play повертаємо два дони в дон деку та даємо двом ворожим керектерам мінус дві тисячі сили до кінця цього ходу. Чотири копії Сангора за шість донів на вісім тисяч сили. Чотири копії блокера Джимбея за п'ять донів на шість тисяч сили. На хід опонента, якщо ви маєте десять донів на своєму полі, він отримує додаткову тисячу сили. Чотири копії два К каунтера Франоскі за п'ять донів на чотири тисячі сили. З одним підкладеним доном він отримує rush, якщо у вас на полі вісім чи більше донів. Чотири копії Усопа за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії два К каунтера Намі. On play вона дозволяє повернути один або більше донів в свою дондеку, після чого дати два реснутих дони своєму лідеру або одному з персонажів. Чотири копії Ророноа Зора за три дони на п'ять тисяч сили. On play дозволяє повернути нам один чи більше донів в дондеку, після чого дати собі один активний дон. Чотири копії Брука за п'ять донів на сім тисяч сили. Чотири копії Гам Гам Лайтнінг за два дони. Він дозволяє повернути два дони в дондеку, після чого кійошнути ворожу істоту, яка має шість тисяч сили чи менше, а тригер рампить нам дон. Чотири копії каунтер-івента Гам Гам Giant за один дон. Повертаємо два дони в дондеку, трешимо одну картку, після цього дроваємо дві картки, та наш лідер або персонаж отримує додаткові чотири тисячі сили на час бою. Ось такий от стартер. Як на мене, це чудовий баф для фіолетово-чорного Луфі, аби він не відставав від У П, Г П та Р П Луфі. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі! Па-па!